Широкомасштабну збройну агресію Російської Федерації проти України супроводжують кібертерористичні дії в кіберпросторі, які спрямовані передусім на критично важливу інфраструктуру та цільові об'єкти, цивільні об'єкти. В дві тисячі двадцять другому році стало зрозуміло, що ведення кібервійни є серцевиною відвертої агресії, в результаті чого відбувається одержання секретної інформації. Внаслідок кібератак на центри прийняття оборонних військових рішень створюється загроза військовій стратегії. Перехоплення оперативних даних щодо дій бойових підрозділів ставить під удар оборонні позиції. За даними Microsoft, агресор здійснює кібератаки на урядові установи та державні організації України з метою ексфільтрації конфіденційної інформації, компрометації відповідно тощо. Бодай не кожна особа може стати потерпілою внаслідок діяльності кіберзлочинців, адже бодай не всі особисті дані зберігаються в оцифрованому вигляді, наприклад, Дія. Окрім цього, в період військового стану неправомірний або несанкціонований доступ до цифрової інформації з подальшим зараженням її шкідливими програмами може завдати значної шкоди національній безпеці. На жаль, законодавство України не встигає за розвитком зазначеної сфери, що приводить до неврегульованості більшості злочинів, вчинених на просторах інформаційної інфраструктури. Так, на сьогодні у Кримінальному кодексі України відповідальність за правопорушення у сфері використання комп'ютерних мереж та мереж електрозв'язку передбачена шістнадцятим розділом. Кримінальний кодекс досить вузько на сьогодні розглядає і описує правопорушення у даній сфері, не визначаючи, на що в кінцевому підсумку спрямовуються такі правопорушення. Статтею триста шістдесят один Кримінального кодексу України передбачено відповідальність за несанкціоноване втручання в роботу інформаційних, автоматизованих, електронних, комунікаційних, інформаційно-комунікаційних систем, електронних комунікаційних мереж, що призвело до витоку, втрати, підробки, блокування інформації, спотворення процесу обробки інформації або до порушення встановленого порядку її маршрутизації, створення з метою протиправного використання, розповсюдження або збут, а також розповсюдження або збут шкідливих програм чи технічних засобів, призначених для несанкціонованого втручання в роботу інформаційних, автоматизованих електронних комунікаційних, інформаційно-комунікаційних систем, електронних комунікаційних мереж, передбачена відповідальністю відповідно статтею триста шістдесят один Кримінального кодексу України. Хочу звернути увагу на ухвалу Хмельницького міськрайонного суду Хмельницької області По справі цього року, травня двадцять третього року, про надання дозволу на проведення обшуку у межах кримінального провадження за ознаками вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті сто дев'яносто, за фактами вчинення шахрайських дій організованою злочинною групою шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки. Тобто в даному випадку, у зв'язку з відсутністю правильної кваліфікації дій, адже законодавством не передбачено окремої статті, яка б об'єднувала такі поняття, як шахрайство та електронно-обчислювальна техніка, правоохоронні органи, кваліфікуючи такі дії за частиною третьою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу, що позбавляє їх можливості повноцінно провести досудове розслідування та скерувати обвинувальний акт до суду, адже в розумінні статті сто дев'яносто неможливо довести об'єкт та предмет відповідно злочинного впливу і притягнути винного до відповідальності. Відповідно, в кінцевому випадку, що ми можемо собі уявити, буде або повернення обвинувального акту, або відповідна перекваліфікація, або злочинці зможуть собі уникнути відповідальності. Аналіз вироків по кримінальним провадженням за статтею триста шістдесят першою Кримінального кодексу України за період дві тисячі двадцятого року і початок вже дві тисячі двадцять третього років, внесених до єдиного реєстру досудових розслідувань, дозволяє стверджувати про відсутність на сьогоднішній день вироків щодо осіб, які здійснили кібератаки, спрямовані на втручання в роботу інформаційних, автоматизованих, електронних комунікаційних, інформаційно-комунікаційних систем, електронних комунікаційних мереж, установ, підприємств та організацій України. Відповідно, з метою пошкодження об'єктів, які мають важливе народогосподарське чи оборонне відповідне значення. Що ж, з наведеного, відповідно, ми можемо зробити певні висновок щодо того, що у зв'язку із відсутністю відповідної кваліфікації таким діям, як кібератаки, відсутня, на жаль, відповідальність за такі злочини, що дозволяє злочинцям відчувати себе безкарано. В принципі, в Кримінальному кодексі України відсутня відповідальність за кібератаки. Відповідно, злочинці продовжують вчиняти злочини, спрямовані проти нашої безпеки, особливо у період воєнного стану.
Із залученням представників правоохоронних органів Королівства Норвегії вручаю ухвалу про проведення обшуку.
Далі замість мене продовжить по вже судовій практиці юрист нашої компанії Анастасія.
Все ж таки, щодо дійсних вироків по таким злочинам, як кібератаки, хотіла б зазначити, що здебільшого саме в С Ш А такі злочини мають відповідне покарання. Як вже зазначалось, в період двадцять другого — двадцять третього років в Україні відсутні вироки по такій статті, як триста шістдесят перша Кримінального кодексу України. Однак хочу звернути увагу, що досить відомі справи попередніх років пов'язані з кібератаками. Зокрема, під процесуальним керівництвом Київської місцевої прокуратури номер один, кіберфахівцями ес бе у у координації з представниками правоохоронних органів С Ш А та Франції проведено масштабну операцію з викриття групи хакерів, які здійснювали масові втручання в роботу серверів компаній європейських країн та С Ш А. Кваліфікація дій за частиною другою статті сто вісімдесят дев'ятої, частиною другою статті триста шістдесят першої Кримінального кодексу України. З вересня дві тисячі двадцятого року група хакерів з України, використовуючи шкідливе програмне забезпечення, а саме так звану програму вимагача, призначену для викрадення персональних даних паролів, логіна та інших платіжних даних, здійснювала масові втручання в роботу серверів компаній С Ш А та країн Європи. За нерозголошення викраденої інформації з дешифрування уражених комп'ютерних мереж зловмисники вимагали значні грошові кошти. За попередніми даними, з використанням вірусної програми було ушкоджено близько ста п'ятдесяти іноземних компаній. Збитки від діяльності угрупування сягають вісімдесяти мільйонів доларів С Ш А. У межах досудового розслідування проведено обшуки на території міста Києва, у ході яких було виявлено та вилучено комп'ютерне та серверне обладнання, за допомогою якого хакерами здійснювалась протиправна діяльність. Окрім цього, Служба безпеки України протягом дві тисячі двадцять першого року локалізувала понад дві тисячі кібератак на електронні ресурси органів влади та стратегічно важливих об'єктів критичної інфраструктури. Також зазначається, що завдяки е, слідчо-оперативним діям викрито десятки мереж інтернет-агентури спецслужб Російської Федерації. За завданням своїх кураторів вони проводили ворожі інформаційні диверсії. Зокрема, через спеціально створені інтернет-платформи поширювали публічні заклики до захоплення влади і порушення територіальної цілісності України. За злочини проти державної безпеки нашої країни понад тридцять зловмисникам повідомлено про підозри, а майже сорок за фактами правопорушень було скеровано обвинувальні акти до суду. Однак станом на зараз жодного вироку винесено ще не було. Нагадаємо, що на початку дві тисячі двадцять другого року хакерська атака сталася на українські урядові сайти. Невідомі зламали електронні сервіси кабінету кількох відомств, наприклад, Міністерство освіти та науки, Міністерство закордонних справ, Міністерство аграрної політики, Міністерство спорту, а також Міненерго. Крім того, потерпіли й сайти Де Ес Ен Ес та Дії. На стартових сторінках ем зе ес та Міносвіти з'явились оголошення з погрозами до громадян. На сторінці на чорному тлі були перекреслені знаки з гербом, прапором і мапою України, а також профілем свині.
На порталі МОН розмістили погрозливі повідомлення українською, російською та польськими мовами. В той же час, не дивлячись на те, що кібератаками піддається весь світ кожен день, чи не єдиним міжнародним актом, що регулює питання кримінальної відповідальності за суспільно небезпечні діяння, вчинені у кіберпросторі, є Конвенція про кіберзлочинність. Конвенція встановлює правові рамки для боротьби з різними видами кіберзлочинності, такими як ком'ютерне шахрайство, порушення авторських прав, дитяча порнографія та інші. Вона також містить положення про співробітництво між країнами у сфері обміну інформації, екстрадиції злочинців. Україна також приєдналась до конвенції ще у дві тисячі третьому році та виконує свої зобов'язання згідно з цим договором. Країна активно співпрацює з іншими державами у сфері кібербезпеки та боротьби з кіберзлочинністю. Однак, наскільки це ефективно, ви можете самі відповісти на це питання. Тому будьте пильними та обачними, пам'ятайте та знайте свої права. А якщо виникають питання, звертайтесь.
Від мене я вам раджу, знайте свої права, бережіть себе, будьте обізнаними. Якщо у вас виникли питання, дзвоніть та телефонуйте нам. Все буде Україна!